Для преступления, цинично совершенного Соединенными Штатами в Каракасе, нет и не может быть никаких оправданий.
О том, почему эти обвинения абсурдны по своей сути, мы уже много раз рассказывали.
Они и без России смогут снабжать нефтью мировую экономику.
Василий Небензя назвал действия США по захвату Николаса Мадуро разбоем. Преступление, совершенное Соединенными Штатами в Каракасе, не имеет и не может иметь никаких оправданий.
Взятие дворца Амина. Это то, что сделали наши ребята в 1979 году, наш спецназ и десантники.
А еще примечательно, что все это очень удобно наложится на неоконченную эпопею с документами Эпштейна.
Такой, тьфу, и все смачнее и смачнее харкает.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, як в Росії нарешті почали помічати потрошки, що когось не вистачає у Венесуелі, що там вже навіть новий президент. Як вони вписуються, спойлер, не вписуються за свого друга, ну і все, що вони, звісно, накоментували на своїх московських помийках, ми вам розкажемо буквально за мить. А ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте наш сьогоднішній випуск і свої улюблені фрагменти. А найголовніше, а найперше, це, звісно, не забувайте і підтримувати Збройні Сили України. Я надзвичайно втішаюся, коли бачу, що наш збір, він йде ну таким прям ривками, суттєвими, і вже понад 100 тисяч завдяки глядачам каналу Курбанова Live ми змогли назбирати. Друзі, маємо рухатися далі, тому що батальйон безпілотних систем 47-ї бригади чекає нашої з вами допомоги. В цілому ми маємо назбирати 250 тисяч гривень. Ну і я сподіваюся, що сьогодні за цей час, час нашої програми, ще чимало із вас, наших глядачів, перейде в описі за посиланням і обов'язково задонатить на відновлення автотранспорту та обладнання для наших військових. Ну а в Росії якраз нарешті через стільки днів почали помічати, що в Венесуелі відбулися якісь зміни. Загалом дружочку Путіна Мадуро пред'являють, інкримінують чимало злочинів. Перш за все, це, звісно, співпраця із наркоторговцями, це торгівля наркотиками, це в цілому стосунки з бандами, це організоване злочинне угрупування, транспортування, пересилка цих наркотиків. Одним словом, більш ніж достатньо для того, щоб закрити Мадуро в будь-якій країні на десятки-десятки років.
Версии американского следствия, Мадуро использовал свои позиции в венесуэльском правительстве для организации контрабанды.
Также он якобы продавал дипломатические паспорта известным торговцам, помогал им скрывать доходы под дипломатическим прикрытием, использовал подконтрольные банды для защиты и облегчения трафика и организовывал похищение и убийство лиц, задолжавших деньги или угрожавших его бизнесу. Его жена Силия, по версии США, принимала сотни тысяч долларов в виде взяток и организовывала встречи между крупными торговцами.
Але росіяни стверджують, що їхній друг не може бути таким. Вони ж скрєпні, православні, вони такі білі та пухнасті. Звісно ж, це абсолютно абсурдно, стверджують самі пропагандисти. Ну і єдиний із аргументів, чому це так, це, мовляв, що немає у Венесуели великого виробництва наркотиків.
О том, почему эти обвинения абсурдны по своей сути, мы уже много раз рассказывали. Но если коротко, в Венесуэле просто нет крупных производств и даже там весь привозной. Несмотря на то, что фотографии с сегодняшнего процесса разлетятся по всему миру и вызовут шумиху в прессе, само слушание будет чисто процедурным, на котором суд определит основные параметры дела. Разбор доказательств сегодня тоже никто не увидит. Все это ждет Мадуро позже. Юристы утверждают, что в случае, если Мадуро не пойдет на сотрудничество со следствием, полный процесс займет от 6 до 18 месяцев.
Я дико перепрошую, а ви десь були поруч, десь щось унюхали, побачили. Звідки таке переконання? Зрештою, важливо навіть не те, як на словах. Тепер росіяни виправдовують венесуельського диктатора. Важливо те, що фізично Росія вписатися за свого дружочка так і не змогла.
Каждое такое заседание – это потенциальный инфоповод, который команда Трампа будет использовать в своих целях. А еще примечательно, что все это очень удобно наложится на неоконченную эпопею с документами Эпштейна, предоставляя администрации Трампа отличный шанс сместить фокус внимания прессы и общества.
Ну і для того, щоб принизити досягнення американців, для того, щоб сказати, що їхня спецоперація на території Венесуели – це, звичайно, якась банальна буденність, росіяни ж все вміють і можуть набагато краще, просто не роблять цього, то, власне, пропагандисти почали стверджувати, що це в цілому був договорнячок.
Вошли, значит, перебили охрану. Куда идти, как идти, они все это знали. Трамп сказал, что они построили точную копию, да, там вот этой вот резиденции, в которой жил Мадуро. Это, кстати, распространенная история, строить точную копию. Перебили охрану, вошли в спальню, забрали Мадуро вместе с женой, вышли из дома и прямо вот там же на лужайке, собственно, этой резиденции сел американский вертолет, посадили вертолет, улетели. Все, на этом все закончилось.
И никто, даже из рогатки, не выстрелил в сторону вертолета. А их видно. Ну и вертолеты, они особо высоко же не летают.
Он в часі Радянського Союзу там справді були дійсно втрати, серйозні операції, а тут домовились, здалися і все, не цікаво. В цілому пропагандисти здивовані, що не було ніякого опору американцям, що попри все, що там заявляв Мадуро, що він нас створював, насправді американці зайшли майже як до себе додому в Венесуелу. А точно, вони перед цим, щоправда, забувають сказати пропагандисти, знищили всі російські системи протиповітряної оборони. Постріляли все ракетами, все зачистили і вже після цього зайшли. Але, ну скажіть мені на Бога, хто в одному реченні успіх Радянського Союзу і невдалі системи протиповітряної оборони все це буде разом і поруч використовувати?
Что можно было бы сравнить, да, с этой операцией? Ну, первая история. Это, конечно, взятие дворца Амина. Это то, что сделали наши ребята в 79 году, наш спецназ и десантники. Гениальная совершенно операция, потрясающая. Тачбэк. Я был там тоже в этом дворце. Это надо было умудриться еще, как говорится, к нему подойти. При этом он охранялся, и при этом было сопротивление. И были потери среди наших ребят, которые участвовали в операции, и среди спецназа, и среди десантников.
Зараз зацитую в буквальному сенсі. США хочуть отримати контроль над родовищами, зокрема у Венесуелі, щоб шантажувати Росію можливістю постачати нафту без неї. <laughs> Боже мой, я не знаю, це чат GPT вам доповів, це ви десь підслухали, як ви змогли, капітане очевидності, досягнути саме такої високої думки. А точно, сам Дональд Трамп сказав про те, що в Венесуелі його не цікавить демократія, не цікавлять свободи, не цікавить верховенство права, а цікавить одна лише нафта. Це частина геополітичної стратегії, де і справді країна, яка володіє найбільшими запасами нафти, має бути під контролем американців. Ну, так здається Дональду Трампу. Він має ресурс, він має можливості, він це реалізує. А що там заявляють в Росії, що там стверджують про великий внесок Росії у нафтовий пиріг, то нікого не цікавить. Сам Дональд Трамп свого часу пропонував буквально і публічно. Він казав про співпрацю, про спільність проєктів для того, щоб разом заробляти. Але якщо ви раптом не хочете, то вас і справді просто затиснуть та задушать цінами. Дайте тільки на це трошки часу.
Но и в ситуации, когда американцы требуют от всех стран перестать покупать российские нефтяные ресурсы, они должны предложить что-то взамен.
На Валдайской конференции Путин очень правильно сказал, что российский вклад в нефтяной пирог настолько велик, что его просто невозможно вынуть из сегодняшнего экономического оборота без последствий для цен. Вот американцы и хотят попытаться получить контроль над месторождениями, чтобы угрожать России, что они и без России смогут снабжать нефтью мировую экономику. Поэтому ситуация вокруг Венесуэлы, она связана не только нефтью, не столько с нефтью, а в общем является отражением большой международной политики.
Ох, і як же в ці дні через ті трикляті російські канікули нам не вистачає Соловйова. Бо щоб він прийшов і як сказав, і про цього Трампа, і про Мадуро, і про все на світі. Але цього немає. Замість цього на його власному шоу все одно обговорюють слова Василя Небензі. Це той, що всі 4 роки повномасштабної війни виправдовує російську агресію. І завжди знаходиться якесь пояснення, чому порушити міжнародне право, перейти українські закони – це все Росії можна. А тепер то Небензі довелося говорити про те, чому Америка сіє хаос своїми діями.
Лидера Венесуэлы, сопровождавшийся гибелью нескольких десятков венесуэльских и кубинских граждан, стал в глазах многих предвестником возвращения в эпоху бесправия и силового американского доминирования, хаоса и беззакония, от которого продолжают страдать десятки государств различных регионов мира. Для преступления, цинично совершенного Соединенными Штатами в Каракасе, нет и не может быть никаких оправданий. Решительно осуждаем акт вооруженной агрессии Соединенных Штатов против Венесуэлы в нарушение всех международно-правовых норм.
Тож пропагандисти якраз і підтримують слова Небензі. Росія закликає негайно звільнити законообраного президента Мадуро. Я дико перепрошую. Тобто наш нелегітимний, а Мадуро законно обраний. Тут, як і зазвичай, нам хочеться побажати росіянам зняти або навпаки вдягнути чи то хрестик, чи то трусики, не переплутаючи це місцями, бо поки що вони виглядають максимально крінжово та смішно.
Наконец-то состоялся, во-первых, Совбез ООН. Так, и там что у нас было? Там у нас выступил Василий Небензя, назвал действия США по захвату Николаса Мадуро разбоем. Преступление, совершенное Соединенными Штатами в Каракасе, не имеет и не может иметь никаких оправданий. Это стало предвестником возвращения в эпоху бесправия и произвола. Россия призывает США немедленно освободить Мадуро, законно избранного президента Венесуэлы. Нельзя допустить, чтобы США утвердились в роли международного судьи. Вашингтон придает новый импульс неоколониализму и империализму. Но что касается ну, вот этих всех заявлений и действий Вашингтона, становится понятно, что Не то, что Вашингтон придает импульс, он уже в этом импульсе прям движется активно. И Трамп останавливаться, судя по всему, не собирается.
І оце моє улюблене. Міжнародного права більше немає. Тому руки розв'язані. <laughs> Зачекайте. Це ж ви розв'язали руки. Це ж ви показали іншим країнам, що тепер всі має керувати право сили, а не сила права, як це було раніше. Це ви показали, що той, хто сильніший, той може набратися сміливості, ризикнути всім і справді піти порушувати закони. Тільки питання в тому, що переможців не судять, а не тих, хто називає сам себе переможцями через 4 роки і сподівається, що їх не осудять. Тож на все, про що росіяни кажуть, що в них тепер розв'язані руки, хочеться запитати, так, а зараз вам що заважає? Що заважає захоплювати, перемагати, ставити на коліна? Хіба що, а точно, власна слабкість.
Все, нет никакого международного права, руки развязаны, все, давайте делать так же, как они. Давайте, значит, тоже там заберем, я не знаю, что, у тебя фантазии хорошие, что заберем? Ливан себе давай заберем, там вообще сделаем какую-нибудь...
Ливан.
Вообще выберем страну, которую довольно легко как-нибудь забрать.
Мгм.
Эстонию можно. <laughs> Чего одни там? Да, Прибалтику. Я хочу сказать, что с этим международным правом, во-первых, уже давно все понятно, что оно никоим образом как-то, как, видимо, задумывалось, ничего не работает.
Ничего не работает. Организации Объединенных Наций собираются просто, чтобы покостерить друг друга. Ничего толкового нету, оттуда не выходит это все.
Дерись, дерись, мирись, мирись и больше не дерись.
Да.
Если будешь драться, обращусь в Организацию Объединенных Наций.
Объединенных Наций, да.
Да бог с ним, про Организацию Объединенных Наций тоже давно. Мне кажется, у нее карьера началась как раз чуть ли там не первая резолюция касалась Израиля, на которой он сказал: тьфу на вас, следующую резолюцию. Тьфу, и, по-моему, там уже под 1000 резолюций просто вместо печати Израиль такой тьфу, и все смачнее и смачнее харкает.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас обов'язково не забувайте цьому випуску лишати свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічогісінько не пропустити. Ну і, звісно, переходьте за посиланням в нас в описі, за посиланням на збір в підтримку наших військових і донатьте. Кожна ваша гривня, кожен ваш долар та євро мають значення і допомагають посилювати Збройні Сили України. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!